Всім привіт, це Counter-Strike два. Хотів би вам поділитися такою новинкою Counter-Strike два. Бачите, є вже крамниця і пише нове. Коли лінія доходить рангу до кінця, от, появляються пакуночки. Зараз вам продемонструю. Ми переходимо до крамниці. Домівка нажимаємо. Щотижня пакуночок. Ви получаєте отак чотири предмета. І вам потрібно вибрати два предмета із цих чотирьох, які вам найкраще сподобалися. Для прикладу, отак нажимаємо. Ці мені два предмета сподобалися. І тоді нажимаємо цю клавішу «Забрати предмети». О, тут написано, що два предмети ми можемо тільки забрати. От. І ми їх забрали. І вже в нас вони в інвентарю стоять. Отакі є нововведення зараз в грі, і я вам хотів поділитися. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся. Це потрібно для каналу. Ще одне хотів сказати, що поки що небезпечної зони немає. Вона трошки буде, напевне, що пізніше. Ніхто ще не знає, коли вона вийде, бо її забрали. Counter-Strike G O вже зам немає. І, а тут ще в Counter-Strike два не появилася вона. Коли вона появиться, ніхто ще не знає, але надіємося, пошвидше я буду знімати вже оновленому Counter-Strike два небезпечну зону. Всім па-па і до зустрічі!